Табукашвілі, Сосновського, Радянська, Піонерська, 1 травня. Вулиці, на яких ми працюємо, вчимося, живемо. Їхні назви можуть багато розповісти про минуле нашої малої і нашої великої вітчизни. Вони – наша історія. Проходять роки, змінюються режими, устрої, одна влада повалює іншу, і на сторінках історії з'являються нові герої та визначні події, а старі стають ворожими. З різних міст України приходять новини про перейменування або про намір перейменування тих чи інших вулиць, площ, проспектів. Серед нових назв найрозповсюдженіші – Героїв Майдану та Небесної Сотні. Не виключення й наше місто. Одну з вулиць Коростеня було запропоновано назвати іменем Сергія Кемського, молодого чоловіка, ім'я якого можна знайти у списку Небесної Сотні. Його батьки проживають у Коростені. Відповідно до законодавчої бази та діючих нормативних документів, перейменування тієї чи іншої вулиці може бути здійснене за рішенням пленарного засідання сесії міської ради, але лише за умови, що мешканці вулиці погоджуються зі зміною її назви. А це вже ускладнює питання. По-перше, у громадян неоднозначне ставлення до подій, пов'язаних з Євромайданом. По-друге, мало хто хоче ускладнювати собі життя метушнею з документами та брати на себе додаткові матеріальні витрати.
Скажімо так, для бюджету це значних там якісь затрат не буде, то для мешканців міста, для підприємств, установ, організацій це за собою потягне певні фінансові витрати, які будуть пов'язані в першу чергу з виготовленням нових номерних знаків, табличок з назвами вулиць. Підприємства, установи, організації змушені будуть провести перереєстрацію адреса своєї діяльності з виготовленням нових, якщо там є кутові штампи, інші документи, які будуть, в яких зазначено адрес, вони мають бути перероблені.
При перейменуванні вулиці міська рада витрат не понесе, постраждають гаманці фізичних та юридичних осіб. Сума залежить від кількості документів, які необхідно переоформити. Саме матеріальна складова ускладнює в Україні ситуацію зі змінами назв вулиць.
Скажімо так, ми і вивчили вже ситуацію, яка є сьогодні в Україні. Ми ж не є якісь новатори в цьому напрямку. Це така практика сьогодні по Україні існує. І можу сказати, от такі факти, коли в місті Рівно перейменували проспект Миру в проспект Небесної Сотні, але, на жаль, мешканці міста піднялися в зв'язку з тим, що все-таки це є певні проблеми, трудності, ті, що я говорив щодо реєстрації, перереєстрації, оформлення інших документів, і міська рада відмінила своє рішення. Житомирська міська рада, от та, що ближче нам, Вони взагалі це питання виносили на сесію, але ніякого рішення не прийняли. Ну, були пропозиції, що саме та сторона, яка ініціює, скажімо так, перейменування вулиці, хай вона понесе на себе всі затрати, і тоді міська рада прийме відповідне рішення. По Києву є випадки, коли питання перейменування вулиць спочатку приймаються, потім відміняються в зв'язку з незадоволенням мешканців. І, до речі, от на сьогодні по Київській міській раді рішення також не прийняте, тому що ведеться оця процедура узагальнення або, скажімо так, знаходження цього компромісу, щоб не було якогось протистояння.
Яка ж вулиця Коростеня найбільше підходить для того, щоб носити ім'я Сергія Кемського? На думку ініціаторів, найбільша і найкраща, на думку міської влади, та на якій менше житлових будинків.
Питання про перейменування, можливе перейменування, скажімо так, вулиці Войкова. Там на сьогодні знаходиться всього 17 будинків. Вулиця Радянська, де також знаходиться 17 будинків, але тут є проблема, що тут по вулиці Радянській більше, скажімо так, житловий сектор, який за собою тягне якісь більше затратні частини. Є в нас вулиця Щорса, де 22 будинки, але знову ж там багатоповерхові будинки, і от під час проведення саме загальних зборів за місцем проживання ми усвідомлюємо, що не всім може подобатись ця ідея, і для того, щоб не протиставляти в першу чергу населення, мешканців цих вулиць діям влади, то в першу чергу треба отримати їхню згоду.
Вулиця Войкова знаходиться у центрі міста. Там 15 житлових будинків, різноманітні магазини та пожежна частина. На думку міської ради, ця вулиця – оптимальний варіант для перейменування. На початку травня у залі міськвиконкому відбулись збори громади, проживаючої по вулиці Войкова, без згоди яких процедура неможлива.
Ми дуже маємо велике бажання залишити назву вулицю. Якщо би вже її змінювати, то хай буде вона каштанова, бордюрна, але, вибачте, отако прийде нова влада, будуть змінювати свою позицію, якось, знаєте, тут більшість нас є присутніх. Деякі казали, якщо треба підписи, ми проти. Наша позиція чітка.
На зборах була присутня й громадська рада, до якої входять активісти вшанування пам'яті Сергія Кемського, які також не схвалили вибір міської влади. Начебто вулиця Войкова замала і невдало розташована. Ініціативна група цю вулицю не пропонувала. На зборах було вирішено, що ініціативна група візьме на себе завдання переконати людей погодитись жити на вулиці імені Сергія Кемського, розповівши про цього молодого чоловіка.
Я не тішу себе надією, що всі зразу ринуться, стануть свідомі і погодяться. Але ми повинні це зробити і попрацювати з людьми, і тоді будемо знати, на що ми з вами, як громадянське суспільство, здатні, на що міська влада здатна в цьому питанні, і наскільки наші люди готові, скажімо так, на маленькі, маленькі поступки і якісь втрати ради того, що людина за наше майбутнє і за краще віддала своє життя.
Є ще один варіант. Минулого року наше місто розширило свої межі. Ця додаткова територія буде розбудовуватись. І, як наголосив секретар міської ради Віктор Ходаківський, перша вулиця, яку буде побудовано на цій території, отримає ім'я Сергія Кемського. За умови, якщо не вдасться домовитись з мешканцями однієї з існуючих вулиць. Як же коростенці налаштовані до цього процесу, ми запитали особисто.
Як ти ставишся до перейменування вулиць в нашому місті?
Ну, чесно кажучи, з одного боку це є негативним, тому що люди звикли до того, що вулиці називаються саме так і не інакше, і це є орієнтиром для наших жителів, куди, наприклад, прийти, якщо ви не призначили зустріч. Але з іншого боку, новаторство завжди є на краще, і мені здається, що це було б цікаво як експеримент.
Я б не була не проти. На даний момент було б таке актуальне перейменування в зв'язку з подіями.
А якби вам сказали, що всі матеріальні витрати на вас падуть, ви б як до цього поставились?
А от таке не сподобалось.
Какую на какую?
Ну, наприклад, якщо вашу перейменують на вулицю Героїв Небесної Сотні або Сергія Кемського.
Без комментариев.
Такі пропозиції.
Я гадаю, що люди вже звикли до цих назв вулиць, які є в нашому місті, і гадаю, що не треба їх перейменовувати.
Я не знаю, как можно старое переименовать как бы на новое. Но я думаю, наверное, отрицательно.
Свою вулицю ви б не хотіли, щоб перейменували?
Ну, думаю, нет.
А яка у вас вулиця, якщо не секрет?
Грушевского.
А я вообще считаю, что их вообще не надо переименовать улицы. Кому погано зробив, Кирову или що, это то, що.
Тобто, якби вам сказали, що вашу вулицю перейменують, ви б не погодились?
Мою не переименують, вона пионерская, хто її буде переименовать? Комсомольську, я не знаю. Ну, якою її назовуть, її? Яку? Бендери чи що?
На це треба витратити, щоб були державні. Мабуть, з цього нічого не буде. Ми ж привикли до цих назв.
А якби вашу вулицю запропонували перейменувати, ви б погодились чи ні?
А в мене була перейменована, колись була Польова, а зараз Чолівська.
І що змінилося?
А ще раз
Нічого, хватить. Треба всі документи міняти, на це витрати, на це час і все інше. Мабуть, хватить.
Не хотіла, бо треба ще документи.
Так это ж все деньги наши. Зачем?
Я, дочечка, за.
Ви б хотіли?
Да, ці дітки, мабуть, ці дітки люди заслужили, тому що дивіться, як ті діти погибали, за що погибали? Бачите, я пішла в той Майдан, ось до хати два шаги, мала з паличкою подружки проводить.
А якби вам сказали, що от вашу вулицю перейменують, але всі матеріальні витрати на вас падуть, ви б погодились?
Я погодилася. Для мене як старенької, от, так само подружка вже возраст. Скільки там треба, дочка, чай, стаканчик, якийсь там супер, каші. Для молодих, може, тяжче було.
Своя улица нравится вроде бы.
А яка у вас вулиця?
Штрищанская.
Подобається?
Да.
А ви?
У мене немає коментарів.
Ви б не хотіли чи хотіли б все ж таки перейменувати?
Ну, ні, мені подобається більш наша назва.
А яка у вас назва?
Вулиця Малишка.
Все равно. Да. Ну, як була та вулиця Леніна, було хорошо. От тепер геть і вулицю зняли, і ще й Леніна зняли.
Это будет, ну, как бы трудно для народа.
Ну, ви особисто хотіли б чи ні? Чи вас задовольняє?
Не, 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 не.
Ви б не хотіли?
Новые, да, интересно, пусть называют, а старые пускай остаются.
Скільки людей, стільки й думок. Про те, щоб прийняти рішення про перейменування вулиці, потрібне однозначне так чи ні мешканців вулиці. Не виключено, що сьогодні чи завтра ви та ваші сусіди отримаєте запрошення на громадські збори, де вас запитають, чи погоджуєтесь ви змінити назву вашої вулиці. Тому кожен коростенець повинен серйозно задуматись і зважити всі за та проти цього неоднозначного питання. І на цьому ми робимо наголос.